Душа моя і світло очей моїх. Ти світло очей моїх, вона йому сказала. Ти шлях, стріла, що вказує на сходження до верхніх тих світів. Душу свою вона йому подарувала та крила волі, з якими легко по життю щоби летів. Душа моя, моя кохана, умить відгукнувся, тримаючи всередині любов. Серденька та душі її торкнувся, зливаючись в єдине знов і знов. Він і вона – це дещо гармонійне, окрема жінка, окремий чоловік, космічне, неземне, спокійне, жадане та ріднесеньке навік. Вона і він – доповнення постійне, це розвиток, підтримка, почуття, злиття енергії в одне єдине, до метеликів, шаленого серцебиття. Вона і він – це дещо є космічне, це притяжіння, безмежний магнетизм. Вона і він – життя ритмічне, безкрайній, творчий романтизм. Вона і він – шалена пристрасть, енергострум по тілу, по душі. Вона і він на відстані чутливість, це музика, танок, вірші. Вона і він – це дещо неймовірне, це крила, що підіймають до небес. Вона і він любові почуття безмірне, магічне сяйво неабияких чудес.